Не мобілізують тепер тільки самих хитрих. Уряд ухвалив закон 10449, який вводить нову систему обліку військовозобов'язаних чоловіків, який не дозволить тепер ховатись від військкоматів. Але усе по порядку. І так, 30 січня 2024 року уряд подав на затвердження Верховної Ради новий закон про мобілізацію, який встановлює нові правила військового обліку, звужує коло тих осіб, які отримують відсрочку від мобілізації, а також розширює повноваження ТЦК та поліції, які дозволять швидку мобілізацію громадян. Фактично, суть запропонованих змін зводиться до наступного. Всі військовозобов'язані чоловіки будуть зобов'язані зареєструватись у спеціальному електронному кабінеті, подавши всю інформацію про себе до ТЦК. Ну, а тих, хто ходить з кнопковим телефоном чи взагалі без нього, зареєструють люб'язні працівники ТЦК у військкоматі після їх примусової доставки. Наявність такої реєстрації будуть провіряти всюди, як поліцейські, так і працівники ТЦК з бодікамерами на тілі. А у разі відсутності реєстрації будуть примусово доставляти до військкоматів для проведення вищезазначеної процедури. Через кабінети будуть доставлятись електронні повістки та направлення до ВЛК. А у разі невиконання вимог військових комісарів до місця проживання ухилянтів будуть направлятись поліцейські для їх примусової доставки до ТЦК. Тих же, кого не дістануть дома, або тих, хто ховається за кордоном, теж дістануть. Так, якщо протягом 2 тижнів поліцейські не доставлять ухилянта до ТЦК, військовий комісар звернеться з позовом до суду та попросить Феміду позбавити ухилянта права керування транспортним засобом, виїзду за кордон, а також права користування банківськими картками. За таких умов не мобілізують тільки самих хитрих, до яких відносяться депутати Верховної Ради, заброньовані за певними підприємствами, а також деякі категорії студентів. Ті ж, хто вирішить ховатись удома, скоріш за все, зареєструються в електронному суді, який вчасно сповістить про подачу позову до них від ТЦК, що дозволить, в свою чергу, вчасно зняти гроші з банківських карток. До речі, електронний суд потрібен не тільки ухилянтам, а й всім тим, хто хоче вчасно знати щодо поданих проти них позовів. А найхитріше, щоб не моніторити щодня всі претензії проти себе, укладає договір з адвокатом, який моніторить усі судові справи своїх клієнтів через об'єднаний електронний кабінет адвоката. Ну а як зареєструватись в електронному кабінеті чи попросити адвоката слідкувати за вашими судовими справами, розповім в особистих повідомленнях.